Кажи, привітуліки, привітуліки. Привітуліки, скажи, привітуліки. Да, отак я, скажи, бігав. От покажись, покажись, покажись. Скажи, отак мене мамка обскубала. Отакий я тепер, скажи, весь гладенький, і ножки, і все на світі, кроме мордахи. Покажи морду. Покажи морду свою. Ну так от. Там, де був намордник, там ми трошки страшкуваті. Ти квіти нюхаєш, ходиш, ходи, нюхай квіти. Вчора опять зливала свої клумби. Ну ось ця квітка, ну це взагалі супер. Я жабку сюди переселила, а то вона там у гвоздичках щось падає. Сьогодні у нас четверг. Розростаються вже й ці. Не так активно, звичайно, як тут. Ну, це зовсім різні сорти. І тут посаджено по дві квітки. Такі вже. Ця вже один раз перецвіла. Це по новій всі бутони розкриваються, розпускаються. Надо оце тільки мені почитати про гвоздички. Що їх оці сухі, чи треба вирізати, чи треба залишати, щоб сімінна коробочка оця залишалася. Можливо, хтось знає. Ой, ця розквітла, гляньте яка. Гейхерки. Все на місці. Мікі на місці. Гейхерки теж почали розростатися. Краса та й годі. Але цвітоноси так на одній тільки і є. Ця також новенькі листики повикидала. Ходімте далі. Ой, мені щось попало в шльопок. Якийсь камінець. Ходімте далі. Вчора відео не було. <laughs> Близькі, давні підписники телефонують, кажуть, що це відео нема. Кажу, ну як це нема? Борщ був, був. Значить, всі живі, всі здорові. Да? Зай. Борщ був, кажу, був, значить, всі живі, всі здорові. Да? Наверно, каже. Так, вилізло таке падлюче сонце. А тут все в хмарах.
Зранку так було гарно. Хоча писала на сьогодні ливневі дощі, але зранку було гарно, все затягнуто. Декілька разів намагалась щось бризкати, ну так, буквально по 5 капель. І все. І на тому весь дощ закінчився, а зараз вилізло сонце. Я вийшла, думала, тут затінок ще, ну, хмарно, а воно неможливо на сонці стояти. Помідорки цвітуть. Боже, я ж учора скуштувала оцю рукколу. Люди добрі, я не знаю, кому вона подобається, хто її любить. Ну, таке рахіття точно не для мене. Я плювалася нею далі, ніж бачила. Ось це перший рядочок, це якась рання чайка. А далі вже як прийдеться. Не знаю, які. Але що я вам зараз хочу показати. Дивіться, ой, де тут? Оп. Ось така помідорка. На чайки вже висить. Почали відростати ось ці мої нещасненькі, які шпаки поклювали. Не всі ще, але ті, що далі, он, бачите, які стоять кущі. А тут таке трошки рахітненьке. Ну нічого. Фу, та що ж воно так пече? Вчора Вовочка не їздив у лікарню. Позвонив лікар, переніс на сьогодні. Він сьогодні зранку. Зато сонях он як пре. Да? Який дебелий вже. Він сьогодні зранку їздив у лікарню, приїхав після обід додому. Ці огірочки, що першими сіяли, ці вже повикидали справжні листочки. Такі гарнюні. От дивіться, рядочок це моїх синеньких, ті, що висаджувала я з касети. Хто пам'ятає, там отакусінькі були. І вони вже майже наздогнали ті, що були куповані. Ось оці перші три, так вони точно вже наздогнали. А куповані вже зацвіли, да? Зараз ми обійдемо. Зараз. Ой, ми обійдемо.
Ось, дивіться, які вже. Ось це ті, що своя була розсада, що з касети висаджувала. А то купований рядочок. А то, по-моєму, які, не помниш, білі чи які ми купляли? Що жуки вже полупились, капзда.
Да.
Вон, дивися, сидять, їдять.
Та там он я давив.
Давив уже. А ось яйця я знайшла, зараз роздавлю. О, падлючі рожі. Вже понавідкладали. Такі малі, чого вони такі малі в цьому году? А вже цвітуть. І перець цвіте малий якийсь. І синенькі цвітуть, а вони малі якісь. Капець. Капусточка прямо на очах підіймається. Так. А куди я йшла? Я йшла сюди. Так. Знаєш, що я тобі хочу сказати? Що оцей уродець, оцей, мені он уже на капусту понакидав якоїсь такої каки, блистячі листки, і з нього сипеться таке, як тля. Треба купляти актару, навірно. І поприскати капусту, а цей персик звідси треба прибирати к родимцю. Ось така капусточка. Там нема куща, пропав. Тут ось без серцевинки кущ, а тут уже в'яжуться серединки такі гарнюні. Різна, вся різна. Ось яка краса, я сюди йшла. Гляньте. Скажіть, а ось, погляньте. Ну, краса ж. Да. І ось троянду пшикати треба. А це як ти поїдеш на пошту, Наталі вже зачинена буде, да? Блін. Блін, блін, блін. Треба купляти прискати. Тут ось бутонів скільки. Ось збирається відкриватися. Але 4 троянди — це ще не все. Нам, коротше кажучи, так сподобалася оця краса, що ми позавчора замовили ще троянд.
Ой, замовили трояндочки і сьогодні або завтра мають відправити. Ось тут я їх хочу. Ну, ще, коротше, не вирішила. Або ось тут, або там до забору ближче за лохиною. Десь отут посаджу, посадимо точніше. 15 кустів асорті замовили. Ось ці помідори черіки. У мене таке враження, що вони... Ох, і дудки. Капець, ці дудки вже всі мозги відбила. Фу. Нахилилася до землі, так взагалі щось таке. От що це за кущовка, якщо на ній дудка? Це ж тут посаджена кущовка. А оце вимахало. Я там такі повиламувала. Капець. А це така цибуля. Я її в першу чергу, як кудись треба буде, буду використовувати. Оп. А тут нема цибулі майже. Треба забрати. Вивалилася. Бачите, дві такі. Це обламаю зараз. Що це? Нічого, позабираю зараз у хату. Позабираю зараз у хату. Тут точно нема нічого. Мені ця подобається цибуля. Так. Ну, часник гидкий, звісно. Я не знаю, що там, чи є, чи нема що. Господи, звідки тут ця дудка? Вітрюган піднімається. Може, таке щось і надує, бо звідти затягує. Черіки прямо на очах підіймаються. Тільки щось по кількості квіточок мене починають гложити великі сумніви. У мене колись були черіки, так вони були з мій ріст і прямо такі, як грона винограду були. А це щось таке цвіте, як звичайний помідор. Навіть не знаю. Так. Оп, цю ще вирву. Якраз щоб не заважало.
Зараз треба докупи все зібрати. Та щоб же ж тебе, трах тобі дух падає. Раз і заважати тут не буде. Ну, а ці потім вирву, як цю з'їму. А далі то кущовка пішла. <coughs> Бачу, дудки погнала, а цибуля практично і не наросли луковички, бач? Ну, за тієї, що померша була. Зараз ось тут покладу, а потім повернусь, пообрізаю. Все я хвилювалася, не розуміла, чи ось цей блю якийсь там живенький чи ні. Ну, бачу, що живенький почав рости. А ореанана тронулася в ріст. І отой, ну, то почвопокривний якийсь. А оте нещастячко, хоч і поливаємо, і обстригала, і щось воно мені не внуша довіри, як то кажуть. Укроп такий смішний. Одні стебла стоять, пообсмикувала майже все на зеленюшку, на морозилку. Але я навмисно його не виривала, щоб насіння потім як висохне, визріє, щоб розсипати по вгороду. А помниш, колись у нас був один рік, що від укропа спасу не було? Суцільним ковром був, помниш? Що він забивав нам і посадки всякі. А зараз нема. І там сіяла оте старе насіння. Отож рядочок отой, то я куповане сіяла. А залишки розсипала отут. Але коли перекопували другий раз, то воно ж усе перекопалося. А я після того, як огірки посіяли, посіяла старе насіння, яке знайшла вдома, а воно ніфігаськи не взійшло. Негодне, значить. Так, ну все, пішла я чистити цибулю.